Немало людей запитують, як звернутися до суду з тою чи іншою заявою. Відтак розберу дане питання на прикладі клопотання про передачу справи за підсудністю. В шапці пишемо назву суду, для прикладу Шевченківський районний суд міста Києва, індекс, область, місто, вулиця, електронна адреса, номер справи, суддя. Ці всі дані можна взяти в ухвалі про відкриття позовного провадження. Така ухвала вам, таку ухвалу вам надсилає суд, або можете знайти її в реєстрі. Ось для прикладу справа номер така, суддя такий. Також дані про суд можна знайти на сайті самого суду. Ну, ось бачимо <clears throat> контактні дані. Відповідач, тобто ви, громадянин України чи громадянка України, ваше прізвище, ім'я по батькові, дата народження, місце проживання, індекс, область, місто, вулиця та номер будинку, ідентифікаційний код, номер телефону і обов'язково електронна пошта. Позивач, для прикладу Приватбанк. Також всі дані пишемо в обов'язковому порядку. Тобто, якщо не напишете номер телефону, а, ну, або адресу, суд може не прийняти такі клопотання. Якщо є представник позивача, вказуємо його. Далі. Клопотання про передачу справи за підсудністю. У провадженні судді Шевченківського районного суду міста Києва перебуває цивільна справа така-то за позовом вказати позивача до ваші прізвище, ім'я по батькові, про вказати предмет позову. У відповідності до статті двадцять сім Ц П К України позови до фізичної особи пред'являються в суд за зареєстрованим у встановленому законом порядку місцем її проживання або перебування, якщо інше не передбачене законом. Натомість позивач подав позов до суду, котрий не належить до територіальної юрисдикції підсудності по даній справі, у зв'язку з чим потрібно направити дану справу за підсудністю по місцю проживання відповідача. Керуючись вище викладеним та на підставі статей двадцять сім, двадцять вісім, тридцять один Цивільно-процесуального кодексу України, прошу суд направити за підсудністю цивільну справу номер такий-то за позовом таким-то до ваші дані про предмет позову на розгляд до вказати ваш суд. Перелік документів, що додається до клопотання. Обов'язково копія паспорту та коду ваші, опис поштового вкладення про надсилання позивачу клопотання про передачу справи за підсудністю і оригінал квитанції про направлення клопотання позивачу.
Дата в форматі день, місяць, рік, заявник, тобто ваші прізвище, ім'я по батькові, та ваш підпис. Таке клопотання робиться в двох екземплярах. Перший відправляється позивачу Укрпоштою рекомендованим листом з описом, вкладенням та повідомленням про вручення. Обов'язково берете квитанцію про відправлення. Другий екземпляр відправляється до суду, в котрому справа, Укрпоштою рекомендованим листом, також з описом вкладення та повідомленням про вручення. Обов'язково додаєте до другого екземпляру квитанцію про відправлення примірника позивачу. Абсолютно так само пишуться і інші клопотання або заяви до суду. На допомогу вам даний зразок та Цивільно-процесуальний кодекс України.